Вітаю, друзі! Сьогодні ми пропонуємо вам пройти різдвяну біблійну вікторину, тема, яка нагадає про найвеличнішу подію в історії людства – народження Ісуса Христа. Різдво – це не лише свято гірлянд і подарунків. Це день, коли небо торкнулося землі, і у світ прийшов Він, Ісус Христос, світло, що не гасне. Сьогодні перевіримо, наскільки добре ви пам'ятаєте біблійну історію про Різдво, де народився Ісус, хто почув добру звістку першим, і які дари принесли мудреці, і що Бог хотів сказати світу через цю подію. Будьте уважні, згадайте Святе Писання. Отже, готуємось, посміхаємось і починаємо. Хай Господь благословить цей час і відкриває наші серця, щоби знов пережили радісну звістку Різдва Христового. Бо сьогодні в місті Давидовім народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Де народився Ісус Христос? Вифлеєм. Бо сьогодні в місті Давидовім народився для вас Спаситель. Хто був матір'ю Ісуса? Марія, і ти зачнеш у лоні й сина породиш, і назвеш його Ісус. Хто був земним батьком Ісуса? Йосип же, муж її, бувши праведний. Чому батьки Ісуса перед народженням пішли у Вифлеєм? Щоб кожен записався у своє місто. Куди поклали Ісуса одразу після народження?
У ясла. І поклала його в ясла, бо не було їм місця в заїзді. Хто першим почув про народження Ісуса? І були в тій країні пастухи. Яку пісню співали янголи, коли народився Ісус Христос?
Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава.
Хто приніс дари новонародженому Ісусу Христу? Ось мудреці зі сходу прибули до Єрусалима, говорячи, де той, хто народився, цар іудейський, бо ми бачили його зорю на сході і прийшли йому поклонитися. Які дари принесли мудреці новонародженому Ісусу Христу? І, відкривши свої скарби, принесли йому дари – золото, ладан та смирну. І яка зірка вела мудреців до місця народження Ісуса Христа? Вислухавши царя, вони пішли, а зоря, яку бачили на сході, йшла перед ними, аж поки, прийшовши, не спинилася зверху, де було дитя. Хто наказав убити немовлят у Вифлеємі?
Тоді Ірод, побачивши, що був осміяний мудрецями, дуже розгнівився і послав побивати всіх дітей, що були в Вифлеємі та в усіх його околицях, від двох літ і нижче. Що означає Еммануїл? Ось діва в утробі зачне й породить сина, і назвуть його ймення Еммануїл, що в перекладі «З нами Бог». Хто пророкував, що Месія народиться у Вифлеємі?
Пророк Міхей. А ти, Вифлеєме Єфратів, хоч малий ти між родами Юди, із тебе мені вийде той, хто буде владикою.
Хто був кесарем у часи народження Ісуса Христа? Август. І сталося тими днями, що вийшов наказ від кесаря Августа, щоб переписати всю землю. Який був рід Йосипа?
Роду Давидового. І пішов таки Йосип із Галилеї, з міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо він був з дому та з роду Давидового.
Друзі, наша біблійна вікторина народження Ісуса Христа добігла до кінця. Це був чудовий час, коли ми разом згадали найважливішу подію в історії людства – прихід Спасителя у цей світ. Хтось із вас одразу згадав, що Ісус народився у Віфлеємі? Хтось пригадав, що першим про це дізнались пастухи, а хтось, що мудреці принесли йому в дари. Ми раді, що ви уважно слухали, читали, шукали відповіді і ділилися своїми знаннями з вірою і любов'ю. Кожне запитання – це не просто тест, це нагадування, що Слово Боже живе і надихає щодня. Бо народився вам сьогодні Спаситель, який є Христос Господь. А якщо вам сподобалась вікторина, натискайте лайк, пишіть коменти і не забудьте підписатись на канал, щоб ми могли ставити ще більше таких чудових вікторин про Біблію. Разом ми несемо світло Божої любові. До нових зустрічей у наших вікторинах і біблійних історіях.